Вітаю, друзі! Ми тут з моєю новою подругою гортали мій старий телефон, і я була, була дуже зраділа, коли знайшла свої фото, які, думала, загубила. Це літом я перебирала свій гардероб і в'язальний теж, сушила речі і вирішила їх пофотографувати, бо стільки речей мені не потрібно, звичайно. Тому я вирішила, що розторочити, що роздати. Може, я якось зроблю відео, може, тут додам, покажу вам мої речі, які в мене були. Ось, але сьогодні я хочу поговорити про те, що я тут вирівнювала пряжу. Мені потрібні були клубочки, моточки на шкарпеточки для стареньких бабусь. І ось я вирівняла пряжу. Це дуже гарна пряжа, коштовна, це меринос. І я вважаю, що нам треба частіше передивлятися свої речі, свої шафи, те, що ми не носимо, те, що нам, може, не сподобалося, коли ми це зв'язали, мали на увазі одне, а вийшло інше, або, як ми часто дуже багато беремо на себе, в'яжемо у спільниках, а потім воно нам не потрібне. Буває і таке буває у нас. Тому не бійтеся розпускати, не бійтеся перев'язувати, і, може, й не один раз, але треба добиватися того, щоб річ вам дуже подобалася. І старайтеся в'язати такі речі, які б радували вашу душу, радували оточуючих своїм шармом, своєю неповторністю.
А для цього ми можемо розторочити те, що у нас лежить непотрібне. Я зараз і дати йому нове життя. Я зараз покажу, як я тут експериментувала з пряжею увечері. Може, не дуже гарне відео, але я експериментувала, насміялася, а потім таки усе я і паром підпарювала праскою, і <laughs> у мікроволновці, але саме гарно <laughs> відпарювала. Чайника в мене немає, тому я відпарювала у каструльці, і ось у мене вийшли ось такі клубочки. Дивіться, яка рівна пряжа. Це дуже-дуже-дуже-дуже якісний меринос, змотаний у дев'ять ниточок. До мене часто приходять учні, приходять замовники, і вони <laughs> завжди питають, а можна принести вам кофтинку там або що на розпуск, бо так жалко, пряжа гарна, а вже не ношу. Ось я ніколи не відмовляюся, тому ось у мене вийшли два такі бунтики, і вони кудись підуть. Ось мій експеримент, я розпустила кофтинку, ось така пряжа. Я спочатку вирівнювала її в мікроволновці, поставила туди водички, запакувала пакуночки, поставила, яке я туди поклала, таке я звідтіля і витащила. Потім я розв'язала пакетики, положила, вирівнялася трішки гарніше, але я все одно пропустила це все через пару і, ну, що казати, і вийшло все гарненьке. Ось таке було <laughs> після мікроволновки. А це вже другий раз після мікроволновки отак вирівнялося. Ну, що казати. Ну що, я закінчила усі свої експерименти. Оцю пряжу я вирівнювала паром у каструльці, а оцю пряжу я вирівнювала у мікроволновці. Зараз я покажу вам різницю. Ось це пряжа у мікроволновці. Ось так вона вирівнялася, а ось ця не вирівнялася Практично, ну, практично, практично не вирівнялася, але я вже не буду. Зараз я її ще раз перемотаю потугіше і буду користуватися. Що я вам бажаю? Мирного неба бажаю, гарного настрою, не звертаючи ні на що. Нам треба продовжувати жити, творити, хапати десь натхнення, допомагати тим, хто цього потребує. Головне – мирного неба над головою, і нехай у вас усе буде добре. До побачення.